Життя кожного українця за цей рік змінилося. Багато хто зіштовхнувся з необхідністю пошуку нової роботи.
І сьогодні наша консультантка з психологічних питань Наталя Підлісна розповість, яких помилок найчастіше припускаються шукачі роботи.
І навчить, як уникнути цих помилок.
Доброго ранку, пані Наталю.
Доброго ранку.
Добрий ранок, рада вас бачити.
Дякую, ми вас теж дуже раді бачити.
Навзаєм.
Чи є якісь психологічні секрети у роботодавців, розкриття яких допоможе нашим глядачам в пошуку роботи? Це зараз дуже актуальна тема і, на жаль, багато українців з цим стикаються.
Згодна з вами, це прям дуже актуально. Знаєте, є, звісно, такі розповсюджені проблеми. Досі багато хто вважає, що пошук роботи полягає в складанні резюме, висиланні його потенційному роботодавцю, і це велика помилка. Якщо ви шукаєте роботу, то спочатку треба психологічно зрозуміти і себе, і роботодавця. На час пошуку роботи треба починати думати як роботодавець, відчувати себе як роботодавець, знати, кого конкретно роботодавець шукає, знати ринок праці. Всі знають, що треба зібрати інформацію про роботодавця, а це не означає, що треба зібрати інформацію про конкретну людину, там, директора. Це про організацію. Треба пошерстити інтернет, вивчити сайт, історію, там, стратегію, асортимент, все, що робить взагалі компанія на ринку. А щоб узнати дещо про поведінку, там як сталу поведінку на новій роботі, яку ви хочете, треба подивитися форуми, старі добрі форуми, вони досі є. Треба все передивитись в своїй галузі, що люди пишуть про роботодавця, про компанію. Там завжди дуже багато цікавого. Треба попитати своїх знайомих, завжди хтось щось знає або, знаєте, когось знає. І треба використовувати соціальні мережі, щоб побачити профілі робітників або там зірок галузі, або топ-менеджерів компанії, і вам все стане ясно. Тоді ви будете розуміти, як вам складати резюме, що писати, як вести себе на інтерв'ю навіть.
Добре. Доволі часто доводиться чути від людей, ну, вони кажуть, типу, шукаю роботу вже досить довго, але нічого не знаходжу. Або моє резюме розміщене на сайті, але відгуків на нього мало. У чому причина? Яких помилок припускаються ті, хто шукає роботу?
Знаєте, Костя, це дуже велика низка прямо причин. Вони пов'язані одна з одною, але це дуже велике. Ну, я дещо назву, так?
Не хочете – не відповідайте.
<laughs> Ніж я хочу відповісти, але просто не зможу охопити всі причини, бо дуже часто вони індивідуальні. Але я назву таке щось загальне. Ну, по-перше, це відсутність чітко поставленої задачі чи мети. Наприклад, людина каже, що вона знається і в продажу, і в маркетингу, і там в адмініструванні, і у всьому. І ще йому подобається ювелірка, комунікації, resale, тобто перепродаж одягу там, наприклад. І це позиціонування таке дуже неправильне. В рамках одного напрямку діяльності, ну, можуть бути невеликі відхилення.
Угу.
Наприклад, на телебачення можна йти і казати, що я можу працювати редактором і ще можу працювати гостьовим редактором. Таке може бути. Або там десь на завод офіс-менеджером і особистим асистентом там директора. Але ніяк не адміністрація, виробництво і продаж. Ну, такого не можна робити. Дуже часто люди пишуть неефективне резюме, такий шаблонний супроводний лист. Добрий день, мене зацікавила ваша там вакансія, будь ласка, прочитайте моє резюме, і я чекаю на зустріч з вами, звіть мене скоріше, там, буду радий. Це, звісно, якось наївно. І треба писати мотиваційні листи справжні, чому ви хочете саме сюди, чому саме ви. Дуже часто люди неадекватно себе оцінюють як фахівця, не обов'язково переоцінюють, а інколи недооцінюють, і це теж є проблемою. Інколи, знаєте, вже із резюме люди пройшли етап, вже резюме їх прочитали, їх покликали на співбесіду, вони прийшли на співбесіду і кажуть: ви знаєте, 5 хвилин мене щось там спитали, одне чи там два питання, і сказали: дякуємо, ви нам не підходите. А що за 5 хвилин вони могли про мене знати? А справа в тім, що або людина там, ну я не знаю, прийшла в шортах, або весь час чухала там вавку на руці якусь. Це просто неадекватна поведінка на співбесідах. Ну, ще люди дуже часто не використовують соціальні мережі, і це їх мінус. І Є психологічні причини, коли люди поводять себе як, знаєте, самозакохані нарциси або як малі діти, які на все згодні, тільки візьміть мене. І всі ці проблеми кажуть про те, що людина погано вивчила ринок праці і погано вивчила себе і правила поводження себе на цьому ринку праці.
Дуже цікаво слухати. Отже, давайте так підсумуємо, як це можна виправити. От всі ці помилки і якісь корисні такі поради, що потрібно робити, щоб дійсно в вас були зацікавлені, чи щоб себе, ну, проявити максимально переконливо.
Ну, треба дати так поради, такі якісь загальні. Ну, треба ретельно підготуватися до кожної зустрічі, пошукати інформацію про компанію, зробити структуровану самопрезентацію, подумати про зовнішній імідж, про настрій психологічний, коли ти йдеш на інтерв'ю. Успішний пошук роботи – це технологія. Оцініть себе як фахівця, сформулюйте мету пошуку роботи, для чого ви це робите, зробіть грамотне резюме, портфоліо, супровідний лист, рекомендації візьміть з минулої роботи чи з людей, з якими ви контактували в своїй галузі. І готуйтеся, до кожної співбесіди готуйтеся. І знаєте, у рекрутера, у нього зазвичай дуже мало часу на скринінг резюме. І треба виділитися в цьому потоці резюме, це дуже важливо. І треба знати конкурентів. Це такі самі люди, які претендують на цю позицію, як і ви. І потрібно знати масштаб конкуренції в вашій галузі і вивчити конкурентів, щоб розуміти, де ви сильніші, де ви програєте, що треба підтягнути, чи сказати, що ви щось чимось компенсуєте. Це дуже важливо для роботодавця. Наприклад, я не знаю англійської, але я так швидко вчуся, і я знаю там польську мову, наприклад.
Угу.
І пам'ятайте, 90% HR при добірі людей дивляться сторінки кандидатів в соціальних мережах. І тому робіть висновки не тоді, коли ви, знаєте, прийшли і тільки шукаєте роботу, а тоді, коли у вас ще є робота і ви всім задоволені, а ви нічого не шукаєте, а перепощуєте на сторінку якісь меми про політиків. Тобто думайте тоді ще, як буде виглядати ваша сторінка.
Дуже цікаво, і я так розумію, що тут дуже важливо, знаєте, нам інколи здається, що це не потрібно говорити, але щоб наші цінності відповідали цінностям компанії, в яку ми приходимо працювати. І якщо тобі відгукується в серці, то мені здається, що тоді треба йти і звертати гори на своєму шляху для того, щоб досягти своєї цілі, якщо ти дійсно цього хочеш.
Чудово! Мені здається, ви дуже класно підсумували і сказали головне.
Дякую, дякую за корисні поради, як завжди, нашій Наталії Підлісній. Бажаємо всім глядачам якомога швидше досягти мети.
Ну а далі для бадьорого настрою трохи музику в етері "Ранку вдома".